Давай.
Я не можу тебе не спитати. Всі ми бачимо ці відео з Тбілісі.
Жахливе відео, так.
Жахливі відео. Більш того, грузинський прем'єр заявив про те, що Грузія не збирається, наскільки я розумію, да, продовжувати з Європейським Союзом.
До 28-го року. Ні, вони конкретно, вони зупиняють до 28-го року шлях до Європи.
Так, будь ласка, поясни мені, от що, от твій прогноз, що там відбувається? Я думаю, що у тебе там є знайомі, які, ну,
Ну там відбувається наступне. Сьогодні вийшов Каха Каладзе і сказав, що ви просто не все так поняли.
футболіст, екс-футболіст.
Все було по-іншому.
А як?
Ви просто зрозуміли не так.
А як?
Ну, дивіться, в чому справа?
<laughs> Було?
Справа в тому, що, по-перше, була порушена Конституція Грузії. В парламенті зараз там 88, якщо я не помиляюсь, депутатів, і це депутати тільки одної партії. В іншій туди ніхто не пішов.
А інше, наскільки я знаю, вони навіть вже Центральна виборча комісія Грузії анулювала списки, тобто все, їх немає, да?
Да, це перше. Друге, Європа чекала, що було один із умов Іванішвілі, щоб Кобахідзе не буде прем'єром. Але Іванішвілі зробив так, як сказали в Кремлі. І він поставив Кобахідзе прем'єром. Як тільки надали пропозицію футболіста, колишнього футболіста на пост президента Грузії.
Екс-футболіста.
Щоб ви зрозуміли, ця людина не має диплома вищої освіти. І я впевнений, що він також не читав книжочки, наприклад, там, ну, може бути, він прочитав одну книгу в туалеті, який був прибитий на гвозді.
А Конституцію Грузії він хоч читав?
Вот. Да. Я впевнений, що він також його не читав. Вот. І вони запропонували, щоб він був президентом. У людини немає освіти, і так у дружини немає освіти. Ну, це дуже прикро мені. Це перше. Друге, ну, Європа запропонувала змінити Кобахідзе, вони відмовились, тому Європа сьогодні визнала недійсними вибори в Грузії. Європарламент запропонувала обов'язково зробити через місяць перевибори в Грузії.
Вибори.
І сьогодні готують документи на санкції Іванішвілі, Кобахідзе, голова Каладзе і Папунашвілі, голова ну, типа, Ради Грузії.
Ради Грузії, ага.
Да. Що я хочу сказати? Дивіться, ну, по-перше, Я не можу сказати, що коли роблять людей вибір свій, я вважаю, що вони заслуговують такого керівника країни. Ну, про Грузію не можу так сказати, тому що, ну, Грузія не робила цей вибір. Я знаю, що скільки там було фальсифікацій. Тобто ми можемо чітко зрозуміти, що Іванішвілі чітко отримує завдання від Хуйла. Чому? Тому що Хуйло зробив офіційну заяву стосовно Грузії, привітав Іванішвілі, привітав демократію і також привітав найглавніший рупор Кремля Дугін.
Угу.
Дугін, який говорив, що танки на Тбілісі в 2008 році, Дугін привітав позавчора Грузію і парламент Грузії.
О! А, угу.
Ну, ви розумієте вообще, що відбувається в Грузії? Да? Тому я вважаю, що обов'язково потрібно грузинам не сидіти вдома і спілкуватись між собою, а грузинам потрібно брати каски, брати щити і виходити на вулицю, йти зо всіми. Хлопці, які сьогодні грузини, вважають, що вони грузини, які вважають, що вони захищають, готові захищати свою країну, вони повинні всі їхати до Грузії і допомагати мітингуючим відстоювати свою свободу. Я можу сказати, що я на це не претендую, тому що я вважаю, що я українець грузинського походження.
Так і є. А дивися, ну я так розумію, що там вже щось на кшталт того, що у нас було під час Революції Гідності, да?
Ну, зараз дуже, да, ти правий, дуже-дуже-дуже схоже.
Тобто, ну так схоже.
Прям дуже такі.
Тобто почалося зіткнення з поліцією і так далі, да? Тобто оці всі, ну, вся ситуація. А як ти думаєш, а це сколихне? От як тоді українське суспільство це сколихнуло, а грузинське суспільство, от вони сколихнеться?
Дивіться, взагалі, я думаю, що знаєш, в історії завжди було так, що грузинський народ – це гордий народ, який завжди готовий боротися за свою свободу.
Так. Відстоювати свободу.
Але то, що дивлюсь я і то, що я бачу останнім часом, ну, на жаль, за 12 років дуже змінилось в Грузії люди. За 12 років настільки налякали грузинів, за 12 років стільки було зроблено поганого від Іванішвілі, що вони, на жаль, все налякані в Грузії. Тому як буде... Я іншого шляху я не бачу. Я бачу, що потрібен в Грузії лідер, який був би Че Гевара, який би зробив би таку революцію і який би здобув би свободу. Тому що я сьогодні вважаю, що в Грузії захоплена, на жаль, влада. Тому що підтасувати так вибори, як вони зробили, ну це просто Ну, у мене нема слів. І я хочу, щоб обов'язково звільнили Грузію від цього тиранії від Іванішвілі. І я дуже хотів би, щоб все це міністри, які сьогодні керують 12 років Грузії, грабують Грузію, щоб вони обов'язково були разом з Саакашвілі, і у них були не по 6 років терміни, а по 16, по 20 років. Вони цього заслуговують.
А от декілька коментарів. Іван пише, я так розумію, про Кахи Каладзе. Пише, прочитав дві книжки «Колобок і Колосок».
Колосок. <laughs> Колобок.
Прочитав дві книжки «Колобок і Колосок».
Колосок. <laughs>
<laughs> Може бути. А от Олена Лавренюк пише, я пам'ятаю, як Каха Каладзе спочатку українське громадянство прийняв, потім, здається, італійське, а це вже грузинське.
Да, вона права, дійсно, слухай, він грав у нас в «Динамо».
Так, в Києві, в Італії.
Потім грав він в Італії. У мене, щоб ви зрозуміли, дивує, знаєте що? Мені дивує, коли людина одягається в італійському, їздить на автівки на європейській або німецькій.
Німецькому, мабуть.
Тобто він ховає гроші офіційно, 4 мільйона євро у нього заховані в Європі в ячейки. Розумієте, люди? Ну, задекларовано, так.
Окей, так.
Але розповідає, що нам не потрібно в Європі. Ну ви розумієте, наскільки він подонок?
Ну, це лицемерие російською, якщо використовувати.
Да. Ну послухайте, ну як так? Ти жив в Італії, твоя дружина жила там.
І там було погано? І там все було погано?
Да. От це коли ти отримуєш директиву з Москви, то ти повинен це виконувати. От вони, як шестерки, виконують. Їх, на жаль, поки четверо, мила четверка, але вважаю, що сподіваюся, що скоро буде милая шестерка. І вони шестером все будуть в списках.
Олена Лавренюк також, так він, коли приймав українське, сказав, що це протест проти грузинської влади, яка не розслідувала смерть його брата. Да? Тобто, я так розумію, там була якась історія.
Да, було таке.
А от дивися, а є ще питання. Олена Лавренюк пише: панове ведучі, проаналізуйте ситуацію в Румунії.
Угу.
Що ти скажеш про справді сенсаційне рішення Конституційного суду Румунії, так, про те, щоб перерахувати всі 9 мільйонів голосів? І як ти думаєш, чи будуть в Румунії проведені ще раз перший, ну, тобто перший тур виборів, чи ні?
Твоя думка.
Ну, слухай, ну що там буде, ти такі не по адресу питання задаєш. Не можу сказати, буде чи не буде. Але вважаю, що якщо там було порушення, то потрібно ще раз спробувати провести вибори. Але хочу вам нагадати, що Румунія офіційно визнала, що TikTok працював на боці проросійського кандидата. Офіційно вже мають докази.
Цього Георгеску.
Да, Георгіївської, як там його там. Да, тому я вважаю, як буде, не знаю. Але я вважаю, що потрібно там зробити вибори також, переіграти його знову.
Є питання, Марк 1023 питає, а що думаєте про військовий збір у 5%, що сьогодні підписали? Ну, справді, у нас було це питання, ми хотіли обговорити, Георгій, тут тобі слово.